Працівники міліції! Про ці дії було повідомлено міську владу, і це здійснюється згідно закону про статус народного депутата України.
Шановні друзі, не будьмо байдужими. Сьогодні справді від кожного з нас залежить доля України. Залежить, що буде з нами, з нашими дітьми. Сьогодні, завтра, післязавтра. Невже наша байдужість приведе до того, що ми опинимося в гетто? Ми опинимося в країні, де буде повне беззаконня. Адже те, що сьогодні робиться на Хрещатику 42, це є повне беззаконня. І це сьогодні, я думаю, так думає кожна людина не лише в Україні, але й в усьому світі. Але на нас сьогодні дивиться весь світ. Шановні кияни, гості міста, не будьте байдужими. Сьогодні від нас залежить, що буде з нами, що буде з нашою країною уже завтра. Тому що через декілька хвилин ця влада хоче оголосити вирок. Вирок не Юлії Володимирівни, вирок Україні, вирок кожному українцеві, який хоче жити в незалежній, вільній державі. Сьогодні вони це все хочуть перечеркнути одним розчерком пера, одним словом людини, яка взагалі не має будь-якого права щось говорити в Печерському суді. І тому, дорогі друзі, від кожного з нас, від кожного, хто сьогодні тут на Хрещатику, залежить, що буде з нашою країною. Сьогодні, не завтра, а вже сьогодні. Не будьмо байдужими.
Друзі, патріоти, слава Україні! Суддя Киреєв третій раз втрачає свідомість переляку. Він боїться проголошувати вирок, який написав йому Янукович і адміністрація президента. Але вони знову кликають його до зали суду, щоб він читав цей вирок, щоб він кинув нашого лідера. Сегодня весь украинский народ от севера до востока, от севера до юга поднимается с колен, чтобы защитить своего лидера. Этот режим хочет лишить свой народ символа свободы и Эта власть хочет лишить всех нас символа свободы и сопротивления. Вы готовы отдать Тимошенко в руки этим бандитам? Вы готовы встать на колени перед этой бандой? Вы хотите жить в свободной стране? Так станем все как один за нашего лидера, за нашу Тимошенко! Эта власть ненавидит ее, она ее боится за то, что она спасла народ Украины от страшного дефолта. Они готовы были продать нашу страну оптом и в розницу, оптом и в розницу по запчастям, отдать каждый последний клаптик земли. Вы готовы лишиться своей свободы? Нет! Дорогие друзья, сегодня эта власть объявляет приговор не Тимошенко. Эта власть объявляет приговор всему украинскому народу.
Вы молодцы, вы патриоты и настоящие граждане Украины. И для вас, дорогие представители правоохранительных органов, Я им кричу, народний депутат, руки заламали!
Они же не знают. Мустафа, ну ты тут скажи, Мустафа!
Не провокуйте, дай,
Мустафа, они невменяемые в любом случае.
Та ну блін, ну не прикалуйся, ну який рано.
Вся Україна його знає, ви не знаєте. А всі ви знаєте? Не знаю.
Все, будь ласка, дякую.
Будь ласка.
Ну не провокуйте, не треба, коли мені...
Пане полковник, а ви не знали, що він народний депутат?
Я його знаю, другого не знаю.
А другого не били, били його.
Коли говориш, не провокуйте, не провокуйте, люди підходять, мене просто заламали за руки і кричать, тяніть його в автозак.
Але показував посвідчення народного депутата, вони не реагували. Все одно продовжували його бити.
І починають матюкатися. Я не блядь, я ще покажу, хто вони.
А ти де?
Людей почали топтати, мені крикнули, що людей топчуть, ви подивіться. Я пішов туди, щоб сказати, що...
Вони самі його вихватили з толпи. Міліція вихватила.
Коли обзивають, тупо починають ламати людям руки, це, звісно,
Що зараз відбувається? Що це таке? Як це можна
А прокоментувати те, що, скажімо, ми бачимо, що вже почалося. Це вже все, це вже кінець. Остання, скажімо, межа, яку можна було перейти. Слідуюча межа, яку треба брати дійсно, скажімо, вила в руки і проти такої, це не влада. Це не влада. Бо влада повинна бути народна. Що? Я не знаю. Я, по крайній мірі, ще не відчував.
Газ отпускай, уродов!
Они планируют и проводят политические провокации. Они призывают к государственным антиконституционным переворотам.
О, блядь, забросили, шакалы!
Является экс-премьер-министр Украины гражданка Юлия Тимошенко. И сейчас она находится на скамье подсудимых. И мы уверены в том, что народный украинский суд вынесет правильное и справедливое решение. И гражданка Тимошенко окажется на нарах, потому что она длительное время крала и воровала, обворовывала украинский народ. Мы считаем, она должна понести заслуженное наказание. Юлю на нары! Юлю на нары! Юлю на нары! Юлю
Нашу боротьбу! Слава нашій Україні! Слава Юлі! Юля! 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 Банда! Банду! Гей! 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 Банду! Гей!
Друзі, патріоти, сьогодні режим Януковича, злочинна банда, яка незаконним шляхом вірвалася до влади, розпочала війну проти власного народу.
Так, назад давай все, назад! Назад дорогу робіть! Дорогу робіть!
Міру, за якою нема громадянського суспільства. Вони сподіваються утримати свою злочинну владу.